Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітають примули, <laughs> примули Зібольда. Ось в мене зараз така невеличка колекція з п'яти сортів, дуже цікавих японської селекції, не тільки. От, бачите, вони всі цікаві за своєю формою, за розписом квіточки. Трошки треба експозицію поміняти, да, так буде краще. Ну, давайте будемо знайомитися. От, бачите, Кашіма Small. Smell. Красива така примула, бачите, з такими квіточками, ніби як сніжинки дуже гарні. Ось, це для мене нова культура. Там он ще буде Apple Blossom, теж дуже красивий сорт. Це ось Шіокамура, Шіокемурі. Теж, бачите, вона така світленька і вона квіти свої не повністю розкриває. Теж в цьому дуже гарна є особливість. Теж така сніжинка дуже красива, мені дуже подобається. Називається Романтика. Тобто романтика. Дуже гарна. Ось така ось красунечка. І ось тут і Соботан або Ботан. <laughs> Теж дуже красиві такі, бачите, от ніби розводи дуже гарненькі. Ростуть в мене вони така тут півтінь. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, Зібольда вони, здається, відмирають потім пізніше ці примули чи ні, ще не читав. Це просто, знаєте, тільки що висаджую вам і думаю, якраз для вас зроблю такий невеличкий огляд, відеороличок такий невеликий. Поки що це одні ділянки, це штуки колекційні, дуже класні. От, сподіваюся, вони будуть гарно рости. Вчора я кашіму посадив вночі. От, вона там ще потім буде зав'язувати насіння, теж, можливо, буду висівати їх. Ну, знаєте, це я таке розказую, ой, те сади, те висівати, коротше, а воно потім. <laughs> О, треба срочно тополю. <laughs> Коротше, все. Це тут, бачите, конгломерує, потрошечку наростає. Красива теж така, забув, як звати цю красунечку, осоку. Добре, це тут ось у мене красива є теж, бачите, Маргарит, теж дуже гарний сорт японської цієї анемони літньої. Там у мене гортензії сіються. А це така красива медунка. Це знайшов її в лісі. Понятно, що є там які хоч зараз, але от саме лісова така красунечка мені більше всього подобається. Гарненька. О, друзі, отакі от красуні Зібольда. У мене, до речі, багато примул. Є ті всі балерини, там різні поліантові, теж дуже багато цікавих. Тож ось тут десь я висаджував ще. Теж рядочок примул, це теж красиво. Треба буде написати назву їх. Ще до других, бачите, трошки перед цей, важко, що були морози, то вона трохи прихватила, там навіть одна померла взагалі, здається. Чотири брали, вони гарно ростуть, ці примули. Дома ще 25 сортів балерин різних, коротше, то будемо, може, будемо якось висаджувати, то вам покажу, друзі. Ось так, трошки вже втомився. До мене друг приїжджав, трошки мекнули. <laughs> Коротше.
<laughs> Це не пропаганда алкоголізму, просто кажу, що був день народження недавно у мене. І це приїхав до мене привітав. Подарував мені таку красиву мозаїку, я якось вам покажу. З Едельвейсом. Треба його викладувати з цих там із. Коротше, покажу. Кажу, дякую, сам, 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 <laughs> кажу, йди і роби сам його. А він каже, ні, це твій подарунок. Кажу, боже, ти кажу, знаєш, така пасивна агресія <laughs> якась цікава. От, друзі, ну така от історія, друзі. Цьому цьому. Вас цілую я і цілують примули Зібольда. Пока-пока.